На світанку шостого червня дві тисячі двадцять третього року жителі Херсонщини почали поширювати в соціальних мережах повідомлення про ймовірний підрив дамби, окупованої російськими військами Каховської ГЕС. Через лічені хвилини про трагедію вже знала вся Україна, а згодом і весь світ. Внаслідок цього відбулося суттєве підняття рівня води та повне або часткове затоплення населених пунктів поблизу річки Дніпро. Через кілька місяців після трагедії жителі Херсонщини, намагаючись врятувати і відбудувати свої будинки, в зимовий період стикнулися з проблемою опалення. Збирати дрова для своїх грубок у найближчих лісах чи посадках вони не могли, адже всі ці території були заміновані.
Зиму, звичайно, нелегко переживати, у більшості тут пічне опалення. Зараз я проживаю зі своєю мамою.
Я на данный момент живу с мамой.
Мені важко.
Мне тяжело, мама у меня маломобильная.
Мама у мене маломобільна.
У цей час, плануючи благодійний концерт на честь тридцятиліття роботи ADRA в Україні, організатори хотіли бути якомога ближчими до потреб українців. Саме тому одним із заходів благодійної організації ADRA Ukraine став благодійний концерт за участю народних артистів України Оксани Білозір та Віктора Павліка, а також інших солістів і камерного хору. Благодійний проєкт реалізувався спільно з церквою адвентистів сьомого дня в південному регіоні. Зібрані завдяки концерту кошти пішли на закупівлю дров для жителів Херсонщини, постраждалих від війни. Близько семисот відвідувачів зібралося у лівобережному духовному центрі міста Києва. Вхід був безкоштовним, але під час концерту проводився збір. Пожертвувати кошти на допомогу херсонцям можна було або готівкою, або ж онлайн. Сума пожертв, яку зібрала ADRA Ukraine, склала сто шістдесят дві тисячі вісімсот гривень. Завдяки цим коштам було придбано двадцять дві тонни паливних брикетів з лушпинням соняшника, які розподілили на п'ятдесят домогосподарств у приватному секторі міста Херсона і в прилеглих районах, як от села Андріївка, Антонівка, Перший і Другий квартал, де через обстріли відключений навіть газ. Крім брикетів, волонтери роздавали людям брошури з психологічної допомоги. Жителі Херсонщини були розчулені, що українцям з інших регіонів не байдужа доля земляків.
Сьогодні від благодійного фонду ADRA ми отримали брикети. Да, спасибі велике. Спасибо большое, що помогли нам з топкою.
Велике дякую, що допомогли з опаленням. Я дуже вдячна за допомогу.
Я очень благодарна за помощь. Тепло – это самое лучшее.
Тепло – це найкраще.
ADRA Ukraine отримала досить багато позитивних відгуків завдяки цьому проєкту. Тож є плани продовжувати таку практику і в майбутньому та забезпечувати різні потреби нужденних українців. Адже місія ADRA – це служіння суспільству, тим, хто потребує допомоги.